Доброго дня, дорогі друзі! На комісії маємо ось таку красиву рестайлінгову Шкоду Octavia 2020 року. На коробці переключення передач автомат, на 17 колесах, на максимальній оптиці з омивачами фар, яка дуже-дуже гарно і дуже стильно виглядає. Пробіг в автомобілі 227 тисяч, по кузову він повністю весь цілий, немає жодного фарбованого елементу, що дуже-дуже важливо. І ось так він виглядає в нас вживу. При потребі вам перевіримо прибором, але ми вже перевіряли, авто повністю ціле. Має безключовий вхід. Має два ключі до автомобіля. Електропакет, підігріви зеркал, складні зеркала. Ось. Так він гарнесенько, стильно виглядає. Заведемо, покажу, що жодна помилочка взагалі не світиться. Батарейку в ключах потрібно замінити, сьогодні замінимо. Оригінальний пробіг 227 тисяч. Ось такий рулик. Ось так виглядає. КПП вже нового зразку. Автомобіль гарно їде. Класно рулиться. Салон тряпчаний. Дуже класно виглядає. Стаканчики, серединка, коври. Також дуже гарні педальки. Все в хорошому стані. Парктроніки має передні, задні. На жаль, камери заднього вигляду немає, але при потребі ціна питання плюс-мінус 200 доларів, її можна доставити. Запаркуємо автомобіль, заводиться з кнопки. Датчик світла, датчик дощу. Ось такі нові зеркала, також дуже гарні. Покажу, ось так виглядає задній відділ. Ось так виглядає багажник, великий, просторий. Автомобіль має два ключі, не має жодного підкрасу і, в принципі, в технічному стані нічого робити взагалі не потрібно. Автомобіль такий стан має, що ви сіли і їздите. Капіталовкладень він не потребує. Гарний, чистенький, свіженький. Будь ласка. Так що, друзі, кого зацікавив цей або інші автомобілі, телефонуйте, приїжджайте на тест-драйви, торгуємось, дивитесь, вибираєтесь, купуємо. Ось так виглядає німецький автомобіль. Усім гарного дня і вдалих покупок.